Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Ну, як ви вже почули в новинах, у Латвії скінчився дощ. Російський опозиційний, так званий опозиційний телеканал «Дождь» позбавили ліцензії у Латвії. Раніше його штрафували спершу на десять тисяч євро. Штраф наклали через те, що телеканал позначив окупований Крим як частину Росії та назвав російську армію нашою армією. Також на телеканалі пролунали заяви про допомогу військовим Російської Федерації. Телеведучий Олексій Коростельов закликав глядачів підсилити, перепрошую, надсилати кошти та допомогу для російських військових в Україні. Дождь припинив співпрацю зі своїм ведучим після цього, але хвилю, хвилю обурення це не зупинило. За позбавлення, зокрема, каналу ліцензії, виступив міністр оборони Латвії. Ну і от, власне, вже в четвер а, цей телеканал у Латвії мовити не буде. Цю ситуацію, не тільки цю, ми обговоримо із Леною Чиченіною, арт- і медіаоглядачкою. Лена, вітаємо, слава Україні!
Слава.
Е, цікавий от такий кейс із цим дождем, коли ведучий каналу «Дождь» закликав допомагати російським окупантам. Е, власне, виходить, що канал «Дождь» і не такий вже опозиційний, як вони самі себе називають, спалилися.
Я чекала, нарешті це станеться, коли вже всім буде це очевидно. І ось, і ось нарешті, ну, чесно кажучи, я стежу за «Дождем» вже давно. Ем, я маю на увазі десь із травня, і я розумію уже, що не все з ним <laughs> добре, тому що вони все далі і далі дозволяли собі в ефірі робити достатньо карколомні заяви, які обговорювалися і у нас в медіа, але, з моєї точки зору, недостатньо обговорювались. Писали також колеги і аналізи, дуже багато цього телеканалу, власне кажучи, як і інших медіа, які себе називають опозиційними російських, це і «Медуза», в якій міститься дуже багато кремлівських наративів, якщо подивитися, як вони пишуть кожного е, місяця про е, Україну, про українську ситуацію, то ми зрозуміємо, що там ну просто дуже багато якихось моментів, які ми можемо почути навіть там якої-небудь Скабєєвої. А це раз. Ну а щодо «Дождя», то їхньою такою фішкою просто, яка тут червоною стрічкою, я не знаю, останніх ну, кількох місяців, так це точно, і це посилювалось, це співчуття до військових, спочатку до військових їхніх Потім уже до мобілізованих так само. Вони абсолютно щиро, з моєї точки зору, співчували цим людям. І, наприклад, коли вони включались до них в ефір, дуже багато теж було таких прецедентів, то ведучі з ними спілкувались, ну, скажімо так, жалісливо і, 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 і переймалися їхнім психологічним станом. Найяскравіший, напевно, момент був із Павлом Філатьєвим. Це, напевно, що, ну, найвідоміший такий військовий, в лапках покаявшийся за всі свої дії. Це був, звичайно, цирк на дроті, тому що цей військовий, він був на Херсонщині, він пішов з армії, тому що він отримав поранення, і з його точки зору він, ну, значить, сказав, що такі погані умови в російській армії не забезпечують їх і погано лікують, і тому він повернувся додому, написав книжку, і там почали ним всі захоплюватися, перейматися, а як же ж його зараз, чи, чи він лишиться живий після цієї книжки «Откровень», і з ним почали записувати дуже багато інтерв'ю, зокрема і е, «Дощ» з ним записав інтерв'ю, і о, а, а воно абсолютно було не критичне, хоча навіть в цій книжці цей військовий Філатєв говорив дуже багато а, якихось, ну, я не знаю, чи це факти, звичайно, дуже багато речей, дуже багато думок, ну, до яких варто би було критично поставитись. Наприклад, він говорив, що Україна сама винувата в тому, що на неї напали. Не треба було розводити русофобію. І ведучі на це кивали, типу, так, так, не треба було, напевно, що так агресивно. А також він говорив про те, що про те, що російські військові на Херсонщині нічого поганого не робили, вони тільки допомагали навіть військовополоненим українським, давали їм сигарети, їжу і о, усіляко їх там захищали від більш агресивних колег, щоб там вони не потерпали. І все таке інше, при тому, що він говорив, що я уявлення не маю, куди я їду, хоча він розповідав, що в нього і був військовий досвід, і його тато був, і всі були і в Сирії, і в Чечні, де тільки завгодно, а тут вони не зрозуміли, куди їдуть. Тобто це людина навіть, яка, ну, скажімо так, не є сильно заглибленою у військово-політичні ситуації, вона зрозуміє, що ця людина, ну, говорить неправду, м'яко кажучи, але ведучі «Дождя» слухали його, киваючи, і бажали йому щастя, здоров'я, і переймалися його, ну, скажімо так, ще й, ще й думали, о Боже, це треба ж десь якогось правника знайти, щоб він цього Філатєва захистив, тому що зараз же ж будуть за ним полювати. Ну, і, і ця ситуація достатньо часто, був у них сюжет, я пам'ятаю, коли вони зібрали докупи дружин чи навіть вдів українських військових і російських, і вони подавали цих жінок рівноцінно.
О, телемост.
Подивіться, тут Теле, так, це телемост, так, це був, ну, змонтований сюжет, вони зняли одних жінок, інших жінок, і потім просто перемішали їхні там думки, їхні спогади про чоловіків, їхні, вони розповідали про свої емоції, про свою, про, про свою біду, і оце подавалося, як от дивіться, от жінки, які страждають від цієї політики, от бачите, як воно все відбувається. Ну і а, також достатньо яскравим був випадок, а, ну це, це просто, ну, нерозуміння навіть російських лібералів багатьох, якихось, ну, наших почуттів, які достатньо, достатньо легко зрозуміти, тому що колись до них включався Сергій Лещенко, і він сказав, що ми в Україні ненавидимо російських військових. Він, він не сказав росіян, він сказав російських військових. І ведуча Анна Монгай така сиділа, вона, вона одразу, як мені здається, надягла біле пальто, і вона так обурилась, що як же ж можна ненавидіти військових інших людей. І вона почала говорити Лещенку про те, що, ну, можливо, це почуття до добра не приведе, можливо, не треба ненавидіти, і мені взагалі страшно, якщо ми доходимо аж до таких емоцій. Ну, тобто, ну, це є дождь. Це дождь, і це, звичайно, не опозиційний, не, не ліберальний телеканал, а телеканал російський, на якому працюють росіяни, до речі, українці так само є там ведучі, які просто захищають свої інтереси. Ми в цьому вже могли переконатись давно. Росіяни є росіяни, і якщо навіть вони декларують свої, свою підтримку нам, вони цілком щиро навіть можуть це робити, але у якихось, ну, критичних моментах вони все одно будуть ставати на бік своєї країни, що і робить дождь.
А, тобто це, в принципі, їхнє, так би мовити, природне, природне середовище, так? Чи все ж таки, можливо, ти, ти от передивилася це все, ти бачиш якусь, ну, там редакційну політику?
Ну, от я думаю, що, звичайно, редакційна політика в цьому є, тому що от я ж я і говорю, що є певні тенденції, які зберігаються давно, так це оце співчуття до військових і до мобілізованих. Ось вони, ну, постійно в своїх ефірах намагаються, намагаються їх виправдати, будемо вже чесні, вони намагаються, ем, при тому, що мені здається, що це ясна річ, що це редакційна політика, раз вони постійно запрошують таких гостей, якщо вони придумують питання, це ж все ж на літучках обговорюється, але е, моє особисте враження, що це ведучі роблять абсолютно щиро, вони е, хочуть, напевно, що знайти в цих, е, в цих військових щось хороше і намагаються, ну, просто намагаються знайти хоча б щось, щоб, ну, можна було говорити про них як не як про монстрів, а як про людей. Я просто пам'ятаю інша, інше медіа, «Важна історія», здається, це були. Вони теж проводять розслідування. Ну, в принципі, достатньо корисна історія проводити розслідування серед військових, які були в Україні. От вони на Київщині там знайшли військових, які були, їм подзвонили. Ну і зрештою один з цих військових зізнався у тому, що він вбив цивільного, тому що думав, що він там навідник і так далі, і так далі. І там журналістка, яка це все робила, вона, звичайно, ну, вона говорить, що вона за, за Україну, і вона ж, от, дивіться, ми робимо ці розслідування, щоб люди, які робили злочини військові в Україні, щоб вони ставали видимими, ось ми їх знайшли. І це дуже добре, але от в неї просто, вона там навіть в одній сцені сиділа і плакала, що, мовляв, ну, Боже, ну як це так, це ж бідний хлопчик, і вона теж переймалась, ем, переймалась цими росіянами, які залізали в будинки, які там грабували, які телефони покрали, які, ну, просто вбивали. Ми розуміємо, як це все на Київщині, та й не лише на Київщині робилось, але все одно вона ставиться до нього як до свого співгромадянина, як до людини, з якою вона щиро поговорила. І, ну, це, це категорично відрізняється від нашої точки зору. І, ну, от зараз я просто не розумію, як українці можуть, ну, просто щиро, не з метою дослідження, а з метою отримання інформації, там, дивитись дощ, читати «Медузу», тому що, ну, просто в них постійно, постійно такі тези, які, ну, для нас дуже важко витримувати, тому що, погодься, коли ти чуєш, як е, намагаються знайти щось, хоч щось хороше е, в людині, яка прийшла сюди е, до нас і, ну, просто жорстоко вбивала наших людей, це, ну, достатньо складна історія, тому я, я не розумію, чому наші співгромадяни досі дивляться ці медіа.
Ну і так, особливо коли е, бачиш, як е, там вони, сидячи насправді в Європі, таврують себе оцим от тавром. А, это вам пишет иноагент, ми іноагенти, просто от капсом написано.
<laughs>
Дійсно, дійсно, знаєте, дождь, такий золотий дождь просто в обличчя е, з тим, хто читає е, ці видання. А
Я, Богдан, тебе переб'ю, перепрошую, от, от одразу про цей дисклеймер. Він в багатьох моментах дуже смішний. Вони це, звичайно, подають, що ми ж наш, нас повинні читати на території Росії, і тому ми цей дисклеймер даємо. Але е, особливо смішні історії, от я зайшла, е, колись досліджувала творчість Максима Галкіна, Ну, коли Пугачова написала той свій знаменитий інстаграмний допис, надзвичайно, надзвичайно просто сміливий, вона розірвала тут і українців, захоплювалися нею, що вона захистила свого чоловіка. От я зайшла подивитися, що пише Максим Галкін, і він в якийсь момент почав е, під кожним своїм е, постом в інстаграмі писати цей дисклеймер, про що я іноагент. І смішно особливо було, коли в нього в дітей, здається, був день народження, він їх вітав, що там діти, я люблю вас, там, там ви найкращі мої діточки, тра-та-та, тра-та-та, і внизу це повідомлення написав там іноагент, і ну, це було справді достатньо смішно. Діти вас любить іноагент.
Слухай, коли ми говоримо про е, кейси дождя, медузи, а є ж багато насправді свідчень про звірства росіян, е, про те, що вони роблять, і перехоплення, і відеосвідчення, ну, тисячі, тисячі, сотні тисяч різних кейсів. А, а як такі ЗМІ висвітлюють це?
Як вони висвітлюють саме ці перехоплення?
Так, тобто, що, що вони говорять? Мені, мені, мені должны всім довіряти, правда где-то посередині, чи як вони це?
Чесно кажучи, я в ефірах, я на, в ефірі «Дождя» я не, не бачила цього. Я, звичайно ж, не, не претендую на те, що я цілодобово дивлюсь, тому я цілком, можливо, могла його пропустити, саме ці перехоплення. Але я не чула про це, і особливо ті перехоплення, які ми, ну, знаємо, які нас вражають найбільше, так, коли ми це все слухаємо. Ну, наприклад, перехоплення зовсім недавно давали в своєму такому невеличкому документальному фільмі розслідуванні теж Associated Press, вони робили про Бучу. Ось, і вони давали ці уривки, ось, і а стосовно саме «Дождя» чи «Медузи», вони, мені здається, намагаються якось не дуже ці перехоплення використовувати. Ем, ну, я не знаю, можливо, вони вважають, що це якась історія неперевірена, можливо, це все можна сфальсифікувати було з їхньої точки зору. Ну, я їх розумію, тому що, ем, ну, часто ці розмови абсолютно не вписуються в цю їхню картину захисту військових, тому що деякі розмови виправдати е, ну, просто неможливо, з моєї точки зору, хоча дощ, можливо, і міг би.
А, цікаво, до речі, от як розвивалася історія із цим ведучим. От редакція звільнила ведучого, хоча він в ефірі сказав, що саме телеканал допомагає військовим окупантам російським. А, виглядає так, що ну, вони, вони якось вчинили так само, якби от Путін зробив, знаєш, от, от спалився, будь звільнений, вони не сказали жодного фактичного виправдання з цього, з цього плану, так?
Ну, вони, вони ж почали, їхні колеги там вже і звільнились на знак протесту проти, проти його звільнення. Я почала читати одразу, ну, просто хвиля срачів у них відбулась. Найбільше мені сподобався у Фейсбуку допис Євгенії Альбац, це російська теж журналістка, вона, якщо я не помиляюсь, головна редакторка видання New Times. От вона написала, що, що значить, і врагів не потрібно для нас, раз ми так нападаємо на цього ведучого. Вона написала, що цілком очевидно, що він просто в такий спосіб хотів, хотів з'ясувати якусь інформацію у військових. От вона якось думала, що там якась хитра, хитра думка є в цього Коростельова. А от я дуже багато бачила людей, які виступали на захист цього ведучого і казали, що він ні в чому не винен, і всі, хто на нього нападає, ну, сказали, що якщо українці цим обурились, то ми ще можемо вас, шановні українці, зрозуміти, тому що ви занадто емоційні, ми ж розуміємо, що ви зараз нервні. А от росіяни, як ви можете? І, і власне, ну, мені ситуація з його звільненням теж видається достатньо кумедною, тому що він справді говорив від імені Дождя, і ем, він, ну, скажімо так, це, це не ті випадки, скажімо так, де м, ведучого звільняють. Це якраз той випадок, коли, ну, би, його би колеги мали підтримати, мені здається, тому що вони майже всі от приблизно такої ж позиції, як і він, але його звільнили, тому що вони розуміють, що у них достатньо хитка позиція в Латвії. Вони вже не перше вони отримують різні претензії до себе, вже не перший раз люди досліджують їхню роботу. І мені здається, вони просто захотіли, ну, зам'яти цей скандал, звільнивши Коростельова. Але, ну, бачимо, що вже це не спрацювало.
Ну, Лено, дякуємо тобі. Лєна Чиченіна, арта-медіа-оглядачка, була на зв'язку зі студією Радіо ен ве.